Усім доброго дня! З вами компанія Автопарк. Сьогодні до вашої уваги у нас нове поступлення B M W третьої серії дві тисячі четвертого року. Трьохлітровий дизельний агрегат на автоматичній коробці передач, задній привід. Перший власник в Україні, пригнана з Європи. Автівка без Д Т П, без шпаклівки, що є рідкість. Дуже гарний стан, гарні диски. Пройдемося вок-, вокруг автівки. Гарна комплектація, чорний колір, люк. По технічній частині все справно, все працює. Коробка автомат також дуже плавно переключає. Усі вікна рідні, включає лобове. B M W оригінал. Отак виглядає у нас салон, руль, справжній пробіг триста з чим-то тисяч кілометрів. Кожа у гарному стані, без дірок. Задній ряд також дуже охайний. Друзі, даний варіант усім рекомендую. Запрошую на тест-драйв до города Київ по адресу Сумська два А. Поки автівка в наявності, успівайте. Усіх запрошую на тест-драйв. Всім гарного дня!